Доброго вечора всім. Вийшла у нас операція «Великий куш» в танчиках. Ми маємо з 11 січня по 25 число. Досить таки, я би сказав, середню операцію, тому що були танки і кращі, були танки і гірші, звичайно, але таке щось, типа після новорічного наступу, щось таке лайтовеньке. Що ми тут маємо? Ми тут можемо взяти персонажів. Самий, мабуть, цікавий Стетхем, тому що всі решту, звісно, круті, але. Так, далі. Так, тут якісь правила, бойові завдання. Ми маємо нагороди за них. Тик-тик-тик-тик-тик. За Стетхема дивимося. Ремочка. Чому не огнетушитель? Ага, поняв? Заблокувати, завдати найбільше шкоди. Ну, до речі, завдати найбільше шкоди — це якраз по Стетхему. Це якраз про Стетхема. Відвезіть Дейзі до ветеринара. Окей, нам тут дають з приємного бонус, з приємного це от, якась там свободочка. Точніше, не свободочка, досвід вільний, досвід екіпажу. Решту всього просто шлак. Т-т-т-т-т. Приєднатися до таблиці. Тобто, ага, можна тут приєднатися. Давайте виберемо свого персонажа. Долучаємося до свого персонажа. І все. І ми будемо. Ну, я вибрав, да? Окей. Ми тепер, мабуть, тут от будемо. І це усі получать. Оце от топ-60. Ви самі бачите, 3 дня прямо це ок. Ну, це таке, топ-30 получать. Щось цікаве дійсно получать, тому що, ну, блін, це без резервів, типа, катати такое собі. Топ-2% просто получать <laughs> універсальний посібник. Так що, хлопці, як то кажуть, всім успіхів і в цім починанні. Також ми бачимо, що вийшов мікропатч. І що в нас тут є? Я точніше не це хотів подивитися, а хотів подивитись про... Де про танчики? Де про танчики? У нас тут про танчики. А вон. Про десяточку нову, яка вийшла, це Type 71. Якщо ми побачимо такі голі цифри, в принципі, я поки що не думаю його викачувати, тому що якось він мені не сильно цікавий, але в принципі будемо дивитися взагалі на результати. Давайте подивимося з чогось цікавого. Це з вісімки, там же є гідропідвіска, і що ми тут маємо? Середня шкода 360, Дякую, папаша, що не 320, 225 пробиття ок, 246. Самі розумієте. Мінус 12 УВН, моя повага. Час зведення 2,3, ну для танчика це трошки... Для важкого нормально. Продування башні, в принципі, завжди 300 мм в якомусь пікселі. Давайте до дев'яточки вже перейдемо. 400 альфи, 250 пробиття. Це моя повага, 250 це досить непогано на дев'ятому. 311 це, напевно, підкол. Мінус 8, мінус 12. В принципі, непогано. Башня, як завжди, мабуть, не танкує. 0,42, 0,28 точність. Вже після охолодженої гармати 2,2 час зведення. Думаю, такий посередній важкий танк, нічим там не імбовий, мабуть. Ну, ВЛД, НЛД пробивається, башка там, можливо, щось танчить. Так само і з десяточкою. Башка танчить, ВЛД, НЛД пробивається, там від борта можна щось типу танканути, ну 70 мм, чуваки, come on. Що тут маємо? 260, 320, по-моєму, підкол. І урон 400. А чому 400? Ой, ВГ, ВГ, хоча б зробили 440, я не знаю. Ну окей, 400, чесно, як для мене, типа, немає якоїсь сильної цікавості. Мінус 7 просто кути, мінус 12 зі геніальною підвіскою, яка вас буде просто тригерити, тому що це треба прям ідеально стати, а стати ти ніколи не можеш, тому що противник викатуєшся, і ти даєш чуть-чуть вперед, і гідропідвісочка там вже улітає в небеса. Ну, коротше, це любима шняга. І в нас є ще натиск. Сезон червоного Пегаса. Угу. Давайте перейдемо до цієї от новини. В нас тут з 10 січня по 19 лютого, що приємно, у нас є можливість пограти в цей режим. Вам треба, коротше, 12 прапорців, я вже дивився, 12 прапорців на іменно CS-ку цю 63-ю. Ось вона. Це копія CS63. Що вам взагалі потрібно? Ну, граєте, по суті, це як типа, рангові 7 на 7, ну. Типу, я хочу в них пограти, я хотів би пройти, звісно, в легенду, але максимум, я думаю, золото либо чімпа буде в мене. Це, ну, типу, якийсь такий результат. 25 за перебування в таблиці лідерів ок. Карти повний. Ага, можна в повний довідник зайти? Дякую, папаша. Я зрозумів.
Ой, закрив. Давайте все-таки розгорнути, перейдемо в зміст, магазин, нагороди ЗБП. Ну, от, типу, 500 бонів, 1500 це за 5 прапорців, да? За 6 у вас буде теж на вибір ще бонове обладнання і стиль червоний, небесний кінь червоний. Так що, ну, запотіти тут можна, тут реально запотіти, але, типу, щоб ви втрималися в таблиці літерів в легенді, ну, хлопці, <laughs> не раджу вам просто дарма тратити час. Що тут задротів хватає так само, як на, скоріше, в нашій чудовій грі, яка була наша ще загальна. Але, на щастя, відділилась. Так що всім хороших боїв і до побачення.